Сьогодні я пропоную поспостерігати за травичкою. Підіть разом з дітками на галявину, яка знаходиться поряд біля вашого дому, і скажіть, що їх там чекає сюрприз. Коли ви прийдете, перед вами буде зелена трава. Запитайте, що це за казковий килим? Так, це травичка. Які кольори на ньому виграють? Розкажіть, якого кольору може бути трава? Зелена, яскраво-зелена та ніжно-зелена. Сонечко пригріло землю, розбудило травичку. Спробуйте ручкою доторкнутися з дітками до травички. Запитайте, яка травичка? Сподіваюся, діткам дуже сподобається спостерігати за весняною травичкою, бо вона яскраво зелена та ніжна.